Друзі, привіт! Сьогодні отримала таку красу. Це новинки моєї колекції. Цей аромат всі шукають, чекають. Ось я його відірвала. Будемо дивитись. Однією рукою важко. Так. Кажуть, що він схож на Ganymede. Я, чесно кажучи, не дуже полюбляю Ganymede. О, який він гарний, сам флакончик. Хтось полюбляє таке. Я полюбляю, <laughs> хтось не полюбляє. О. Щось на багатому, скажімо так. Чи циганському. Ну як можна не любити? Моя циганська душа прямо радіє, радіє. Такий розпилювач. Я сама полюбляю дивитись такі відеогляди, коли все видно. Щоб поближче показали. Так, зараз. Опа. Ну що? Так, він схож, напевно, на Ganymede, але я відчуваю більш, напевно, зелене манго. Ось хтось сказав, я читала десь, от, напевно, так. Зелені якісь фрукти. Тому що Ganymede занадто металічний якийсь на мені аромат відкривається, а маса більш зелена фруктова. Якось так. Може, нотка металічності є, але вона десь фоном далеко-далеко. Ну що, друзі, пройшло десь 4 години. Я аромат затестила. Він достатньо шлейфовий, стійкий. Я його затестила та пішла в магазин, повернулася, а в домі ще дуже гучно він залишився, пахне, та начебто я тільки що його розпилила. Так що можу стверджувати, що 6 годин, 8 годин він витримає та дуже-дуже шлейфить. Я прям от йду, волосся трохи розвиває вітер, та я прям відчуваю від себе, що він один пшик на мені, та він так достатньо гучно розвивається. Так що мені, ну, да, скоріш, да, подобається. Дуже подобається. <laughs> Особливо бутилочка. Наступного разу я відкрию інші коробочки. Дуже чекала ось цей аромат. Принаймні, по заявленим ноткам він мені, ну, імпонує. Дуже цікаво його послухати. Так що, до наступних зустрічей. Пока!